Свята Євангелія від Івана. Тиверіадське море. 7 учнів ловлять рибу й за ніч не піймали нічого. Але на березі був Ісус, який приготував їм їжу. І ось Ісус творить останнє чудо. Тепер Ісус не говорить, що йому треба страждати. Тепер про це, що Ісус постраждав і жив на землі, і відкупив людство, про це будуть сповіщати Його учні. Прочитаємо цю історію. Після цього з'явився Ісус знову своїм учням над морем Тиверіадським. А з'явився отак. У купі були Симон Петро, і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галилейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро: піду риби вловити. Вони кажуть до нього: і ми підемо з тобою. І пішли вони, і всіли до човна, та ночі тієї нічого вони не вловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них: чи не маєте, діти, якоїсь поживи? Ні, вони відказали. А Він їм сказав: закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете. Вони кинули і вже не могли його витягнути із-за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові: це ж Господь. А Симон Петро, як зачув, що Господь то, накинув на себе одежину, бо він був нагий, та й кинувся в море. Інші ж учні, що були недалеко від берега, якихось ліктів із 200, припливли човником, тягнучи невода з рибою. А коли вони вийшли на землю, то бачать розложений жар, а на нім рибу й хліб. Ісус каже до них: принесіть тієї риби, що оце ви вловили.
Пішов Симон Петро та й на землю витягнув невода повного риби великої 153. І хоч стільки було її, не продерся проте невід. Ісус каже до учнів: Ідіть снідайте. А з учнів ніхто не наважився спитати його: Хто ти такий? Бо знали вони, що Господь то. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм так само ж і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих? Той каже йому: Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: Паси ягнята мої. І говорить йому він удруге: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? Той каже йому: Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: Паси вівці мої. Утретє він каже йому: Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене? Засмутився Петро, що спитав його втретє: чи кохаєш мене? І він каже йому: Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє до нього Ісус: Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодий, то ти сам підперізувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш. А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: Іди за мною. Обернувся Петро, та й ось бачить, що за ним слідкома іде той учень, якого любив Ісус, який на вечері до лоня йому був схилився і спитав: Хто, Господи, видасть тебе? Петро, як побачив того, говорить Ісусові: Господи, цей же що?
Промовляє до нього Ісус: Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі, ти йди за мною. І це слово рознеслось було між братами, що той учень не вмре. Проте Ісус не сказав йому, що не вмре. А якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Це той учень, що свідчить про це, що й оце написав. І знаємо ми, що правдиве свідоцтво Його. Багато й іншого, що Ісус учинив, але думаю, що коли б написати про все те зокрема, про кожне то і сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь.